Право платити менше. Із понеділка починає діяти нові субсидії на сплату житлових комунальних послуг. Можливість оптимізувати свої витрати мають більше людей, тож уже з наступного тижня районні відділи соціального захисту чекають нових претендентів. Із першого серпня ціна на газ для населення зростає наполовину. Щоби пом'якшити удар по кишені українців, уряд пішов на зниження субсидійної планки. Сьогодні держава бере на себе усі комунальні витрати, що перевищують п'ятнадцять відсотків прибутку сімей, які складаються з пенсіонерів чи інвалідів, та двадцять відсотків для сімей, де є працездатні. Із понеділка відшкодовуватимуть більше виплати, що перевищують десять відсотків прибутку пенсіонерів та п'ятнадцять відсотків у працездатних. Пані Христина прийшла до районного відділу поновлювати субсидію. Улітку комунальні послуги порівняно недорогі, тож і державна допомога зараз незначна.
п'ятнадцять відсотків від доходу і двадцять.
Угу. Угу. Тобто,
То зараз я знову поновляю, то я не знаю, скільки я буду мати.
але скільки ви економили от, на, за попередні місяці?
Ну, от за минулий місяць мені пішло тільки на дванадцять гривень дешевше, то я хочу знати, в чому справа.
Крім відсотків, уряд змінив і процедуру. Тепер людям не треба буде носити сюди рахунки. Вартість комунальних послуг дізнаватимуться працівники соцзахисту. Щоби отримати субсидію, вистачає трьох документів, а сім'ям пенсіонерів – лише двох.
Їм достатньо буде лише заповнити заяву і декларацію, надіслати в відділ соціального захисту, навіть поштою можна надіслати. І е, відді-, спеціалісти відділу соціального захисту будуть працювати з тими документами вже цілком достатньо. Для е, сімей, які складаються е, з працездатних членів сім'ї, е, їм потрібно ще представити довідки про доходи.
У районних відділах соцзахисту готові до того, що кількість претендентів може зрости у кілька разів. Щоправда, це не означає, що пільгу отримають всі охочі.
Людина пише заяву, і у десятиденний термін відділ соціального захисту повинен прийняти рішення про надання або відмову у наданні громадянину субсидії.
Без права на субсидії сім'ї, де є безробітні, що не вчаться і не доглядають дітей, родини, які здають житло у найм, мають дві квартири або дві машини. Втрачають пільгу і ті, хто не є власниками житла, скажімо, переписали його на родичів. Справжнього субсидійного буму чекають восени.
Почнеться опалювальний період з п'ятнадцятого жовтня.
Орієнтовно.
Знову комунальні платежі різко зростуть. Ті, які зараз не мають права на субсидію, яким не, не виходить субсидія, з початком опалювального періоду їм буде виходити субсидія.
Період.
У Львові майже двісті п'ятдесят тисяч сімей. Зараз субсидії отримують чотири тисячі. Арсен Данилюк, Юрій Задвірний, наш репортер для програми «Економіка».